Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, якось так воно в мене вийшло. Крила, крила. І знову, друзі, крила. Крила зустрічаємо на адаптер. Е, була така у мене думка е, зробити крила з остачі крил мотоблоку фаворит. Це у мене такі рештки осталися, друзі. І я ось отак от вони йдуть серійно, ці крила. А я думав, гнув, мислив, мислив, і так, і сяк. І якось мені ця форма не дуже подобалась. Звернувся я до інтернету, друзі. І таки знайшов для своїх колес на адаптері те, що я хотів, друзі. Дивіться, може хтось буде робити і буде думати, де взяти. Я взяв у Віталія Михайловича Бойчука залізяки. Отакі крила. У нього там дуже багатий асортимент акумуляторних електровелосипедів. От. Я подивився по розмірам, по всьому, що вони, друзі, підходять на адаптер. І рахую, що буде, буде дуже-дуже-дуже гарно. Ще така наліпка наша українська. Бачите, китайці роблять все, що <laughs> забажаєш, аби тільки наші гроші. Я вам зараз покажу, як це крило. Можливо, хтось буде думати, як робити, то можна з цього крила зробити, але воно мені, ще раз повторюю, не дуже подобалось. І покажу вам, друзі, це крило, як буде на адаптері. Тоді я у другій частині ролика свого покажу, що для цього треба зробити, для того, щоб їх прикріпити. Бачите, навіть з габаритами. Е, рахую, що це варіант дуже хороший. А тепер підійдемо зараз до адаптера і глянемо, друзі. Ну, подивитися самі. Подивитися самі, е, як воно буде стояти. Ну, це те, що я гнув і пробував якось. Ну, бачите, ну це можна було убрати тут ще полосу. Якось так дивився, дивився. Ну, якось воно мені Ну, не сподобалось, одним словом. І знайшов отаке, друзі. А тепер дивіться, ну, я, правда, його переверну, це праве, а нам треба ліве. І ось дивіться, як буде це крило стояти тут уже на місці. Тут оцей кронштейн обріжеться, там навариться на цьому коліні шинка. Шинка навариться, просверляться отвори і прикріпиться воно на гвинтах, друзі. Ну, а ці вже габарити, можливо, і зробимо ці габарити, щоб вони робили разом з мотоблоком, друзі. Ну, ось така моя пропозиція. Напишіть в коментарях, сподобалось чи ні. Зараз я все це одріжу, відпиляю, зроблю отвори і вже покажу вам в готовому, друзі, вигляді. Вперед до роботи. Шановні, ну ось так от получилась одна половинка зроблена, щоб ви бачили. Ось бачите, отака от шинка. Їх треба буде виготовити дві штуки довжиною сто вісімдесят міліметрів, ширина два з половиною сантиметра і товщина три міліметри. Отвори, друзі, шість міліметрів сверлом. Е, значить, дивіться, друзі, е, оцей кронштейн відпилюється, тоді приварюється на коліно. Виготовлення, це все є у мене на каналі, знайдете ролик. Дивіться, приварюєте до верхньої частини і тоді вже, ну, перед цим, звісно, треба буде зачистити, привести його в порядок. От. А тут вже воно, бачите, покрашено, все зроблено. Ось дивіться, проводку сховав всередині і зробив спеціальні кліпси, друзі. І закрив ізоляційною лентою. Так. Значить, друзі, зараз я доробляю другу половину і тоді покажу вам повністю все на адаптері. Поїхали далі. Друзі, ну от такий получився адаптер з крилами. Е, дуже я старався підібрати їх під колір Мотор Січа. От. І бачите, от получилось отак от. По адаптеру осталось зробити рычаг навіски і його пофарбувати. А тоді я вам, друзі, зроблю обширний ролик повністю по Виготовленню цього адаптера. Ви можете все знайти повністю у мене на каналі. Ну, а я, друзі, вас прошу до себе в гості на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково, ставте вподобайки, чекайте слідучого ролика. Всім вам мирного неба!